Олексій Арестович, ви в профілі вказуєте, що він проходив ваш курс.
Да.
Який саме він проходив?
Всі курси. Він всі купив.
А коли прийшов він до вас?
Я не знаю, теж запитаю. Вияснилося це дуже випадково, коли він з дуру зайшов на урок зі свого зуму. І мені почали присилати скріни. І я думаю, що ж, що таке?
Що відбувається?
І потім ми подумали, що це якийсь придурок так назвав. <laughs> Вирішив постібатися. Тобто ніхто не повірив. А вияснилося це, коли я отримала замовлення на маркетингові плани ріелторські, і місяць не могла їх, не, ну, коротше, не доходила до пошти їх відправити, і вже пішла, думаю, боже мій, ну вже совість замучила, я пішла, купила пляшку Вдови Кліко, і маркетинговий план коштує триста гривень, а Вдова Кліко вісімдесят євро. І поклала до посилки, і відправила, і телефоную цій дівчині, яка оплатила, і говорю, от я там, мене звати Наталя Капцова, вибачте, повела себе як ідіотка, я вам відправила плани, я сподіваюся, ви п'єте, я там в якості вибачення, а Вдова Кліко. І тут вона мені каже, я помічник Олексія Арестовича, це для нього ми купили, ми вже всі ваші книги купили, що тільки плани не купили. А він якраз вчився на курсі бренд. Можна Олексій Миколайович не буде виконувати завдання, а я ж не пропускаю далі. <laughs> Можна. І отак от ми вияснили, що це він вчиться.
А як ви почали з ним спілкуватися вже особисто, вийшли в комунікацію, не через асистента?
Ну, потім він до цієї, до цієї історії він поздоровив мене з днем народження.
Угу.
Але я поставила йому лайк, <laughs> нічого не написав. Потім от він прийшов вчитися, і вже десь аж... Ми не спілкувалися, вже десь аж у лютому ми були на Мальдівах, і я почала курс соцмережі, і я дуже добре пам'ятаю цей момент. Я сиділа, дивилася на цей океан і думаю, чим чорт не шутить? Може, Арестович щось для мене прочитає, для мого курсу. Ну, да-да, ні-ні, ну, що, не вб'ю, чи я вмру. Ну, ну спитаю, спитаю, пошле, пошле. Я йому пишу, а може, ви щось проведете для мене? Він мені відповідає, можу потім показати.
Мгм.
Таке, yes, it is.
Є люди з позицією, яка є нестабільною, тобто вона не зовсім проукраїнська і ча- чи дуже часто вона грає на сторону іншої сторони Росії.
Угу. А, угу.
А як би ви, е, що би ви робили з такими людьми? Як би ви ставились до цих людей? І були б ви на посаді президента? Вони сіють сумніви в країні, якою ви керуєте, і е, країну, яку вам треба захистити від війни і від інших людей, е, які напали на нас.
Угу. Угу. А якби я дізнавалася про цих людей як президент, наприклад?
Вони публічні, вони публічні.
Ну, якого це рівня людина?
Ну, давайте повернемося.
Яка обіймає державну посаду?
Обіймали раніше державну посаду, наприклад, ну, давайте, наприклад, на прикладі Арестовича.
Угу. Ні, ти про когось конкретно маєш на увазі?
Він сіє сумніви в головах людей. Останній навіть його пост, де він виклав а, фото Путіна на фоні синього і жовтого, і написав, що Путін може собі такого дозволити, а якщо б зробив це Зеленський, то зараз би наші люди напали і в такому форматі.
Мгм.
І дуже часто в своїх постах він а, грає на руку іншій стороні. А, як би ви, як президент, діяли в таких ситуаціях?
Мгм. А ти вважаєш, це якісь е, е, сумніви тут є, чи що? Чи це грає на руку, чи я просто так не вважаю?
Там, якщо зачитувати пости, якщо зачитувати тексти, то це в прямому питання ж тієї ж самої мови.
Мгм.
Тобто це напряму грає на руку Росії позиції кота.
Мгм.
Ви не вважаєте, що це присутньо в комунікації?
Арестович е, це дуже розумна людина, і я буду дуже здивована, якщо українці виберуть його президентом, бо українці не доросли до такого президента. Тому, ма- мабуть, і більшість українців бачить в його постах те, чого насам- насправді немає. Ні?
А що бачите в його постах ви?
А я його не читаю, чесно.